Всім привіт! З вами знову Юрій і Житомирський міні-трактор із мотоблока. Показую наступне замовлення. Трьохструмковий шків для плаваючої КПП з підшипниками, втулкою і штопорними колечками. Ось таке у нас є замовлення. Клієнт замовив такого шківа, суцільно точеного, стального. Ось під ремні профіль Б. Втулочка така, яка садиться на полуось 39 мм. От. Надівається два підшипника, штопориться колечко внутрішнім, щоб не випадали підшипники, і внутрішнє колечко чи наружнє колечко на сюди, щоб зафіксувати підшипники, щоб не злазили. Кого цікавить замовлення ось такого шківа. Виготовляємо, є можливість зараз виготовити, що буде далі, бо з матеріалом і світлом <clears throat> не зрозуміло, що там по ціні. <clears throat> Ну, все буде рости, підніматися в ціні. Так що, кого цікавить, шків стальний, не алюмінієвий, не дюралєвий, а стальний шків ось такого плану. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.